Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні разом з вами ми робитимемо таро-розклад, і він буде присвячений Україні. Перед тим, як почати свій таро-розклад, я хочу побажати всім людям, всім українцям і взагалі всім-всім, хто мене дивиться, щастя, здоров'я, бережіть, любіть один одного, разом до перемоги. І так, розпочинаючи цей тяжкий рік, який вже, ви знаєте, удар орешником і багато заяв і Трампа, і, в принципі, в політиці змін загалом, все-таки надіємось завжди на краще. Робимо таро прогноз на 2026 рік. І перше питання буде, що нас чекає взагалі в 2026 році, році коня. І так, дивимося. Рік коня завжди непростий. У 2026 році піде з посади людина, яка довго перебувала на ній, яка має вплив для України, яка була довго у влади, має досвід у цьому питанні. І, звісно, може таке бути, що вона піде з посади, наприклад, у ЗСУ. Таке може бути, в нас нормальна це практика. Що це буде за людина? Це буде людина, яка при владі була, ну, досить таки не один день. Чи це буде Зеленський? Розглянемо це питання щодо вибору. По Зеленському будуть розглядатись питання, як провести вибори, як зробити це розглядатимуть. Але все-таки я так підозрюю, що Зеленський, королева Пентаклів, сидить на місці. Тобто Зеленський залишається при владі і, мабуть, все-таки змін по Зеленському таких дуже великих. Тобто ніхто не знає, як провести ці вибори правильно, логічно. Якщо це буде війна, війна, скоріш за все, що буде продовжуватися у 2026 році, як робити голосування в укриттях, оскільки гарантії, що навіть буде, якщо припинення вогню, і чи Росія дотримає, чи вдарить по пунктах, де буде проводитися голосування, дуже велике питання. Тому говорити говоритимуть за вибори, але, скоріш за всього, це питання ще відтягнеться у 2026 році. Хто не хоче бачити при владі Зеленських, таких теж немало, не Зеленських, а Зеленського, то, звісно, як зробити вибори, коли йдуть постійні обстріли і голосування онлайн, і все розглядається, то, мабуть, все-таки ще розглядатиметься. Щодо України, По Україні є дуже багато таємниць, які не будуть розголошуватися. По Україні є фінансування, яке може фінансуватись затримками. І по Україні тут є моменти, дуже багато заговорів, зговорів щодо воєнізації, щодо ситуації із воєнним постачанням, з розділенням території, з Україною взагалі. Україна знаходиться в воєнних картах ще в 2026 році. Я теж дуже хочу припинення кровопролиття, хочу перемоги, я не хочу просто миру. Хоч кажуть, там от кричать за війну, я з воюючого міста. І, звісно, я знаю, що це таке війна, ну, все-таки, знаєте, ми знаємо і наслідки, якщо поступитись дуже сильно Путіну, що буде далі. І так, дивимось далі. Є тут секрети по Україні, багато є зрад, багато буде викрито корупції, як і в минулому, і позаминулому році. Це буде відбуватися для того, щоб трішки очистити цю звичку займатися корупцією в усіх ешелонах влади, тому що у нас за 30 років незалежності, да, вже навіть більше, з 91-го року, скільки це виходить уже, <laughs> 35, так, то звикли люди якби брати гроші нечесним шляхом дуже великій кількості. І тут саме чистки можуть бути ще більші по викриттю щодо корупції. Звісно, всіх, як кажуть, не пересажаєш, але намагатися будуть, і це потрібно робити. Щодо припинення війни, самої війни, то я вже сказала, щодо припинення вогню активної фази, дивимось питання. Скоріше за всього, росіян стримати не вийде в припиненні вогню, бо першою випала трійка мечей, це дуже болюча карта. Багато грошей веде на фінансування цієї війни, і багато людей ждуть результатів щодо вирішення питання, як би розділити сусідню країну, як би це дико не звучало, її все-таки мають на неї плани. Тому що я казала і буду казати, якби була Україна цікава дуже, то її було б легко розділити ще на початку війни. Україна не Росія, так? Як казав Кучма.
І так, дивимося питання щодо Зеленського, мабуть, ми подивимось. По Зеленському багато є секретів, багато таємниць. По виборах майже там домовлятимуться. Ну, мабуть, Зеленський — це найбільша фігура, яка влаштовує багатьох. Мабуть, так. Тут головні аркани на інтуїцію, тут уже є секрети дуже великі по Зеленському, є секрети дуже великі по Україні. І, звісно, спецслужби ще дуже цікавитимуться якби Україною, і російські спецслужби, і іноземні спецслужби. А також спецслужби будуть цікавитися наші сусідньою країною, іншими країнами. Тобто тут є багато секретів, які будуть держатись таємниці, багато чого буде приховуватись, багато чого буде викриватись також. От з приводу корупції в тому числі. Щодо фінансування, дивимось питання щодо фінансування. З фінансуванням будуть ситуації часто важкі дуже. Скоріше за все, що десь буде більша війна. От я дивлюсь, так як по комбінації, то тут такі затримки по фінансуванню саме на оборонну здатність. І є моменти, що тут багато хто вийде з допомоги України. Ну, я зараз візьму іншу колоду. По фінансуванню. Щоб Україна дуже постраждала за недофінансування, цього не буде. Фінансування буде, але тут є ситуація, що десь загостриться, або дуже буде велика війна, або що кошти треба будуть на інше використовувати, на іншу оборонну здатність.
Ми Європу дивитимемось іншим разом, але тут є моменти по фінансуванню, якби можуть бути затримки щодо України. Але я вам так скажу, що тут із-за гострої ситуації, не за те, що хтось чогось не хоче, а з-за гострої ситуації, іншої гострої ситуації, яка відбудеться у 2026 році. Росію ми дивитимемось наступного разу, подивимось Європу, подивимось США. Я роблю такі відео. Білорусь мало переглядів зібрала. Хоча Білорусь теж було варто подивитись. Україна йде все-таки у важку ситуацію, хоч, ну, вона йде в нове майбутнє. Дуже багато буде великої нерозберихи, великих головних арканів, таких, щоб, знаєте, дуже багато головних арканів, їх майже не випадає. Йде поточна ситуація. Тобто приблизно така ситуація, яка відбувається зараз, це є питання, потрібно вирішити, його вирішили, обстріли постійні, то газ, то світло, це отаке, це ясно, що під час війни воно і буде таке, поточна ситуація. Таких, щоб великих змін, от конкретно на 180 градусів розвернулися і наступила в Україні війна, ой, вибачте, мир, перемога, то в такому плані поки що говорити, мабуть, трішки зарано. Можливо, ми зробимо ще таро розклад через півроку, подивимось ситуацію. Але на оцей поточний рік, що йде, ну, по крайній мірі, на 6 місяців, таке, знаєте, є проблема, її потрібно вирішити, її вирішили, знову обстріляли, попали в газову мережу, в електромережу, люди сидять без світла. Знову таки ситуації щодо захоплення території зараз глянемо. Значить, росіян спинять на багатьох напрямках, дороги в них закриті по окупації. Якщо вони щось будуть і забирати маленькими метрами, кілометрами, то матимуть великі, попадатимуть в полон, матимуть великі неприємності, багато винестимуть втрат з приводу територій. Захопити всю Україну, Київ вони, звісно, не зможуть, це вже ясно. І ще щось мати, знаєте, щоб щось мати, вони, мабуть, все-таки вже у 2026 році почнуть не мати, а втрачати з приводу окупаційних територій. Щодо перемовин по Росії, звісно, перемовини були і будуть.
Щодо війни, але росіяни мають бажання витрачати великі кошти, не жалітимуть кошти на війну в Україні в 2026. Ну, по крайній мірі, давайте десь півроку, вже весь рік, то, ну, хоч і весь рік, так, та сама приблизна ситуація, якщо весь рік, зараз глянемо на весь рік. Да, бо вони не хочуть втрачати владу. Ось сидить дядя при владі, який приносить велику біль. Це по Росії конкретно, по ситуації в Україні. Він втрачає там багато грошей, коштів, людей, ресурсів, санкції. Санкції як вводились, так і будуть вводитись. Але все-таки він все одно хоче сидіти при владі, і, мабуть, Путя сидітиме все-таки при владі оцей 2026 рік. Тобто оця нерозбериха, вона, мабуть, все-таки трішки продовжиться. По Зеленському теж, мабуть, не буде такого, що завтра його приберуть і все, і прийде новий дядя, який буде наводити порядки. Скоріше всього, що буде Зеленський. Наводить порядки далі. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Цьом-цьом, па-па, побачимо. Слава Україні! Не опускаємо носа, надіємось на краще, не дивлячись ні на що, ні на яку ситуацію в світі. Цьом-цьом.